Мій Джміль з брунатними очима. Книга написана Юлією Гаврилюк, кримчанкою, яка з родиною переїхала на Вінниччину. До книги увійшли сорок віршів, які розповідають про її чоловіка. Він загинув, захищаючи Україну від окупантів. Юлія почала писати збірку рік тому, після загибелі коханого Джмеля. Такий позивний мав її чоловік Володимир ще з АТО. Зараз Юлія з дітьми живе у селі Степанівка. Жінку у селі прозвали Бджілкою. Від початку повномасштабного вторгнення вона почала волонтерити та створила осередок «Степанівські бджілки». Про книгу, що присвячена герою, далі розповідає Юлія Гаврилюк, авторка збірки «Дружина загиблого військового».
Книга має назву «Мій Джміль з брунатними очима». Чому мій? Бо так, як я, його ніхто не знав. Джміль на фоні шеврона може вже розповідати, про що книга. Про героїв сьогодення, які не хотіли брати до рук зброю, але вони розуміли, що вони змушені саме так виборювати майбутнє і незалежність нашої держави. З брунатними очима, тому що його очі були особливі. І з першого побачення я закохалася в них, і вони є моїми провідними маячками. Вони завжди мене супроводжують, і навіть зараз, коли він в засвітах, навіть його світлини дивляться на мене з новими вогниками після кожної перемоги, після кожного досягнення, після кожної витертої сльози. В цій книзі зібрано вірші, які я почала писати після загибелі чоловіка. Раніше я не писала вірші. Взагалі не думала, що колись можна писати якусь книгу. І близько шістдесяти віршів я поєднала зі спогадами, з розповідями про свого чоловіка. Я хочу, щоб весь світ знав, якою ціною досягається наша перемога, щоб нащадки наші, пра-, наші майбутні покоління могли прочитати про Джміля і таких, як він.